Ну, як на вашу думку, ну, в принципі, цей сайт, наскільки, по-перше, там є більше тисячі, якщо, знову ж таки, бачу, не помиляюся, скільки із них буде доведено до арештів? Чи, чи просто збирається інформація по цих людях?
Ну, я думаю, що сайт виконує передусім тільки інформаційну функцію.
Угу.
Це теж важливо. Тобто десь має вся інформація про тих людей, хто причетний до терористичної діяльності, і вся ця інформація має десь зберігатися передусім.
Угу.
Тому це правильна ініціатива, ну і добре, що вона є.
Більше дев'яти тисяч терористів, але це сайт, я так розумію, волонтерський. Це ним займаються волонтери.
Да. Да, да, да.
Чи варто би цим займатися, ну, власне, ем ве ес та ес бе у, можливо? Такими подібними сайтами збирати інформацію?
Я, я сподіваюся, в принципі, що вони будуть цим користуватись. В принципі, їм треба до цього долучатись, бо дійсно сучасні технології дозволяють набагато краще працювати спецслужбам. Тому я думаю, що вони мають цим сайтом теж опікуватись. Це дуже цікавий, дуже цікавий банк даних, і така інформація, вона корисна, в принципі, всім, хто займається боротьбою з тероризмом.
Справа в тому, що е, причетні всі спеціальні служби та, і наші міністерства, вони числяться на цьому сайті як наші партнери. Тут є навіть окремо банери, бачите, Служба безпеки України, Генеральний штаб Збройних сил України, Державна прикордонна служба України, Міністерство внутрішніх справ України та Державна пенітенціарна служба України.
Ну, ну мабуть, що так і є.
Але, розумієте, справа в тому, що ви, от ви кажете, що це е, за рахунок нових технологій, новітніх технологій дуже зручно буде співпрацювати, але якщо подивитися, в принципі, на сайти, веб-сайти цих всіх спецслужб, я б не сказав, що там дуже близько знайомі з новітніми технологіями, насправді.
Ну, ви знаєте, до бази даних це не має стосунку. Я не знаю, мені, в принципі, потрібна інформація, вона є на цих сайтах, а більше мені нічого не потрібно. Тут теж є банк даних, має бути якась єдина база даних, де повністю збирається інформація про особисті дані та про діяльність терористів. Це правильно, це потрібно, воно має бути в широкому доступі, тобто така інформація довідкового характеру. Так що я тільки можу це підтримати.
Але знаєте, що цікаво, що і створюють, власне, волонтери. От Антон Геращенко пише про те, що робота сайта «Миротворец» основана на объединении усилий волонтеров. Однако одним святым духом сыт не будешь. Сайт платит деньги за размещение, ну і так далі. Далі він дає карту Приватбанку, куди можна, власне, перераховувати гроші. Чи не доцільно було б займатися, скажімо, такими сайтами структури, які мають цим займатися, скажімо, ес бе у, а знову ж таки, ем ве ес, а не волонтером?
Теоретично, да, але насправді в нас,
У яких є, перепрошую, є бюджет на
Яких є бюджет,
ну,
подібну роботу.
до речі, так.
можливо, але розумієте, у нас спецслужби, вони ж у нас, як і вся наша держава, вони вже давно не виконують свої функції в повному обсязі, тому перекладати на них відповідальність неможливо. Мені здається, що сучасна функція держави – це очолювати ті процеси і перетворення, які відбуваються передусім в громадському суспільстві. Тобто держава має бути центром комунікацій, комунікатором.
Тому вони мають цим займатися, але звідки в них зараз інтелектуальні сили? У нас двадцять три роки всі державні установи, а особливо силові структури, це була частина каральної системи. Вони ніколи не виконували двадцять три роки свої державні функції. Вони і при радянській владі виконували передусім каральні функції. Вони виконують і зараз. Суспільство змінилось, а суспільство гнучко, швидко реагує на виклики, а державна система – ні. Тому, ну, дійсно має цим займатися держава, але, знаєте, одразу зараз перекладати, вона не здатна це робити. Нам потрібно, як і в боротьбі з тероризмом, так і в інших галузях, нам потрібна радикально, радикальна реформа державного апарату. У нас є проблема, що вона, у нас державний апарат не змінюється. Тому він такий неоперативний, не гнучкий, не швидкий. І він не здатний до швидких перетворень. Тому зараз у нас е, і боротьба з тероризмом, і захист України – це передусім справа громадян. Це нормально. Можна тільки цим пишатися, що у нас стільки багато людей, які не просто є патріоти, а яких є ще й організаторські здібності.
Так у нас так і виходить, що патріоти і волонтери створюють якусь цікаву ініціативу, а е, державні установи, вони м, ніби останній вагон до е, складу, та, до потяга. Е, але, вибачте, волонтери, вони не можуть, е, наприклад, провести необхідну роботу, аби упередити теракт. Не можуть. А як показує практика, у нас лише за останній місяць вибухи пролунали кілька разів в Одесі, вибухи були в Херсоні, в Миколаєві відбувається діяльність подібна. Не можна ж все перекладати на волонтерів?
Ні, ну ви трохи, трохи про різні речі кажете. Ви кажете про одну справу, про інформаційний сайт, банк, банк даних. Ну, це правильна річ, і цим можуть займатися волонтери. Є питання попередження терактів. Вона не залежить від інтернет-сайту і від того, що викладається. Це добре, але це не єдина умова, да?
Ну чому? Якщо в цій базі є людина, яка, ймовірно, може спричин... ну, зробити теракт, яка може приїхати, наприклад, маючи український паспорт, так, приїхати кудись в Миколаїв і там підірвати, скажімо, я не знаю, там зупинку якусь.
Ну, вона теоретично може, але значення цього, цієї бази трохи в іншому. Теракти створюють незасвідчені шпигуни, агентура, яку засилає сюди Російська Федерація. Ну, звичайно, це люди, які не проходять на обліку. Да? Це ті, це ті диверсанти, яких засилають сюди таємно. Звичайно, що це не так швидко і легко. Не можна підміняти всю систему контррозвідки та діяльність спецслужб створенням одного сайту з прізвищами терористів. Це, це трохи різні речі. Не треба це плутати.
А чи існує подібний сайт, скажімо, в ес бе у? Чи, чи є таке в них?
Я не знаю, ну має бути теж, в них є, має бути центральна база даних розшуку, і сто відсотків там щось подібне має бути. Я просто хотів би сказати, що значення цього доступу цієї бази даних, воно набагато більше, тому що вона публічна.
В сучасному суспільстві держава має оперувати публічними інструментами, але у нас вона до цього не звикла. У нас потрібно обезпечити, потрібно просто в роботі кожної державної установи має бути велика публічна частина. Вона має бути набагато більше, ніж закрита частина. У нас має бути публічними всі рішення, у нас мають бути публічними е, всі бази злочинців, у нас мають бути публічними тарифи, публічними все, що стосується податків. Тобто держава має від закритого стану від, переходити в відкритий стан, тому що ми зараз вже живемо з минулого року вже в відкритому інформаційному суспільстві. Тому щоб керувати цим суспільством, суспільство має передусім мати всю інформаційну картину, можливості пошуку будь-якої важливої для нього інформації. В цьому значення і цього сайту. Але е, цей сайт, звичайно, не може, інформація, вона сама не може бути інструментом. Інформація – це база для аналізу. Інформація – це не інструмент прямої дії. Не можна замінити одним сайтом існування контррозвідки та інших підрозділів.
Хто має аналізувати, от, власне, ці дані про дев'ятьох тисяч сепаратистів, ну, які вписані як сепаратисти саме на цьому сайті? Це він створений для того, щоб люди, скажімо, просто бачили і ловили та на вулицях цих людей. Ну, очевидно, що ці прізвища є в ес бе у, очевидно, що про них мають знати.
Ні, тут значення сучасних інформаційних інструментів покладається в тому, що е, зараз, що це повний, це збереження великої кількості даних, на яких ти можеш робити аналіз. Аналіз можуть робити не тільки державні установи. І в західному суспільстві не тільки державний сектор вирішує всі питання. Ну, наприклад, якщо ми подивимось на будь-яку західну державу, ми дивимося, що велику частину рішень приймає приватний сектор, громадський сектор. Тобто залучені незалежні аналітичні структури, волонтери. Тобто все це теж є. Не можна сказати, що цим має займатися виключно держава. Має, держава має залучати тих фахівців, які, наприклад, більш адекватно сприймають якісь виклики, які зараз виникають перед державою та суспільством. Бо суспільство велике, а держава маленька. І державних службовців їх навчають для виконання певних вузьких функцій, і вони, наприклад, можуть бути повністю не підготовлені до того, що як змінюється суспільство і до нових загроз. Тому це нормально, я б не казав, що таке має бути або держава цим має займатися, або волонтери. Це має бути баланс.